Реанімаційного пакету реформ, яка скаже про це трошки по справі.
Шановна громада, це величезна честь говорити з вами і перед вами, але в мене дуже складне завдання. Я повинна говорити з вами про юридичні речі, які завжди дуже складно озвучувати. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте і зрозумієте те, що я буду намагатися вам сказати. Передовсім, складно ще крім того говорити через те, що йде війна, і говорити про юридичні нюанси і механізми під час війни – це також досить некомфортно. Але скажіть мені, будь ласка, чи вважаєте ви, що потрібно змінювати Конституцію?
Такий період не до Конституції. У нас є своя параша.
Треба, щоб я погоджуюся з вами. Так, я погоджуюся з вами, що Конституцію головне треба виконувати, але, на жаль, та Конституція, яка є в нинішньому вигляді, вона не спроможна виконати ті завдання, заради яких стояв Майдан. Тому, на жаль, і попри те, що йде війна, зміни до Конституції є неминучими. Іншим є питання, якими повинні бути ці зміни. І тут важливо надзвичайно, щоб всі зміни, які вносяться до Конституції, щоб вони були напрацьовані не політиками, а тими, хто розуміє, що таке Конституція. Важливо, щоб, щоб конституціоналісти, люди, які не мають політичних амбіцій, щоб вони розробляли тексти Конституції. Важливо, щоб текст Конституції пройшов суспільне обговорення, щоб люди повірили в те, що їм пропонують. Окрім того, що є надзвичайно важливим, ви знаєте, як у родині, коли є улюблений